Гілка, зараз побачимо, що будуть робити краном. Так, піднімається стріла. Боже, які молодці, які спеціалісти. Диви, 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 зараз чепок. Надо, наверное, одійти подальше від гріха. Диви, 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 диви. Так. Давай, давай. Щось там надо підождать.
Ёлочку не ламай.
Да, елочку не надо ломать. Так. Здрасте. Так. Ага, опа, є. О, мої хости по 150 гривень. Ю! Бузульник по 35. А! А!
Професійно працює.
А! Так, піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Есть, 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 есть. Фу. Всі мої рослини цілі. Ура! Та, трахеліум, трахеліум там. Дальше, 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 дальше. Ай, молодец. Молодец. Клас. Круть. Фух. <laughs> У мене такі емоції, адреналін. О, як у мене посвітліло тут. Ха-ха-ха. Буде ще й рослини в мене рости. Так, все, зустрічаємося в наступному відео, дивимося далі, тому що не вміщається у відео. Мед карпатський по 150 гривень. Хто надо, червона ікра чорної щуки, різноманітні квіти. Зараз будуть по такі шалені скидки, що ви навіть собі не уявляєте. Все по 50 гривень. Все, астільба 75, там воно, дивіться, фу, що хочеш. Лаванда по 20 гривень, це ось 50. Пишіть мені в особисті повідомлення. Підписуйтесь на Сонечко Юлія на любій платформі.